Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні у нас знов про приціли. І знову у нас сьогодні новинка. Новинка не моя, не я купляв. Но скажу, що я на нього дивився. Дивився на цей приціл і хотів купити, но мені налякали його розміри. 34 труба і 900 грам вага. Для ходового полювання трошки заважко буде. І приціл тактичний, приціл топовий, приціл гарний, дорогий, надійний. Ну і все, що можна з цим сказати, все в цьому прицілі. І так, приціл. Каліс К624I 6 на 24 на 56. Австрія. Оригінальний приціл з підсвіткою, з паралаксом, з тактичними барабанами, зеростоп, бокові барабани тактичні, прекрасні лінзи, прекрасна сітка, 34 труба. На вигляд він такий, кажеться, масивний і здоровий. Насправді він, коли от береш його в руки, він не кажеться такий важкий. Да, він важкий, но не критично важкий. Ми з товаришем вчора поїхали, його забрали у мого хорошого знайомого. Він продає приціли топових марок, любі приціли, ну, хороші, гарні, дорогі приціли. Цейси, Сваровські, Каліси, Лейки, Найтфорси. От. Ми їхали за Сваровським 5 на 25. Но моєму товаришу Андрієві не сподобалася сітка. Ну і мені теж сітка була дуже товста. Вона як дуплекс плекс, дуже з товстим перекрестям. При 5 на 25, то есть стріляти далеко, ну, не лучший варіант. Тут сітка, ну, просто шикарна сітка. Мілдотовська сітка з таким наподобі стадіометричного дальномера, з такими галочками виставляти. Ну, це приблизна дальність виставляється. Кліки хочу вам продемонструвати.
От, чуєте? От. Назад, зеростоп, як завжди, два кліки. Все. Так же само боковий. Підсвітка включається отут. Горить тільки центральні перекрестя маленькі. Регулюється без ступеньок, без щелчків, просто плавним, як Цейса Діаварі. Виключається з щелчком. Паралакс виставляється отут. Викручуєте паралакс, дуже зручно, тобто, коли ви сидите, ви бачите свій паралакс, ну, вище приціл. Бачите поправки всі. Поставимо на 0. От. Зручне управління кратністю. Йде 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 24. Номер Австрія, Каліс 624. Уже знайшли кільця. Моноблок, ну, моноблок до нього хороший, стоїть в районі 30 тисяч гривень. Рішили взяти люпольдовські кільця бистросйомні. Будемо встановлювати його на карабін. Може, знімлю відео, як буду встановлювати. Прийдуть кільця і будемо встановлювати. Фліпи закажуться теж для захисту лінз. Лінзи чистіші. Ну, Австрія робить вещі, друзі мої. Тут, конечно, не дать не взять. Каліс є Каліс. Це уровень Сваровський. По лінзах, по всьому. От, якщо, я не знаю, напевно, навіть Петро і не буде <laughs> знати, що я прорекламував його. Ну, кому треба буде хороший приціл, хороший топовий приціл за нормальну ціну, ну, не за 20 тисяч гривень, зразу кажу, то я можу дати номер телефону, ви зв'яжетеся. Дуже хороші, недорогі біноклі з дальноміром, без дальноміра, по дуже хорошій ціні. Я пожалкував, що я не бачив його біноклів раніше. Причому біноклі є на вибір від малесеньких в карман положити цей до таких там, по-моєму, самі більші, що ми бачили, а бачили ми штук 6, напевно.
10 на 42. Каліс теж, камуфляж. Дуже класний бінокль. Тоже Цейси 10 на 42. Ну, коротше, дуже, дуже хороша ціна і дуже-дуже хороша якість. Приціли беушні, приціли, ну, дивіться стан. Приціли бувають різні беушні. І в нього є пару прицілів з такими, ну, царапинками від кілець. І ціна на них менша. Ціна цього я не буду казати, но, <laughs> наверно, як 6 Жигулів можна купити. Там якихось двойок, одиничок. Тобто, або одна іномарка. Не сама дорога. От такі от обновка у Андрія. Їхали за одним, купили другий. Вибор стояв між цим і між Цейсом. Ну, ще дельту дивилися, ну, дельта була на 4,5 на 30 і дуже-дуже-дуже тоненька сіточка на чотирьох кратах, що навіть не зразу її знайдеш. От. А, перша фокальна площина, сітка Мілдот, я вже казав. Тобто і для полювання, і для бумаги тримає любі калібри. Любі калібри тримає, ставити. Поправки в мрадах, один клік на 1 сантиметр на 100 метрах. От. Отакий от прекрасний приціл. І він міг опинитися у мене. Ну, я ж кажу, його розміри мене трошки налякали. А зараз я ж, тримаючи його в руках, я думаю, що, напевно, напрасно вони мене налякали. Він не чувствується таким важким. Так що, отакий от приціл такої якості. Будемо встановлювати, може, знімлю, хоча вже скільки знято про приціли, про установку, вивірку, все це, ну, я навіть не знаю, чи є сенс зняти його, діоптрії теж регулює. Ну, все, що можна придумати, все в цьому прицілі втілили австрійці. А що-що, а зброю і оптику австрійці вміють робити. Тут, звісно, Ни дать, ни взять, як то казав. Так що радий за товариша, за його обновку. Попросив в нього, щоб він дав мені зняти для вас коротеньке відео, похвалитися. От, і десь на днях вечірком зберемося, як кольца прийдуть, і поставимо його вже на кольцо, на карабін. Ніколи не узнаєте, на чому він буде стояти. Ну, ви ж друзі, я ж вам скажу потихеньку. Він буде стояти на мілкашці. <laughs> Оцей приціл буде стояти на 22 ЛР. Хоча я йому казав, давай ставимо його на 243. І будеш стріляти там за кілометр. Ну, по крайній мірі, пробувати стріляти. Бо 243 не розрахований для стрільби на кілометр. Він вже після 500 метрів, вже в нього пулька здорово тіряє всі свої преимущества, які були на дистанції там до 450 метрів над любими калібрами, ну, мається на увазі 308, 30-06. Після 500 метрів пулька тіряє. Ну, видно в нього, звісно, капець. Отакі от обновочка появилася. Ще раз покажу лінзочки. Подивитися. Отакий от прицілчик. Ну, все, друзі мої. Похвалилися. Ви побачили. Якщо хтось хоче хороший достойний приціл, якісний, не за всі гроші світу, напишіть, я дам номер телефону, созвонитеся з людиною, чи ви під'їдете, чи він під'їде. Ціни я не буду нічого казати, ціни ви самі договорюєтеся. Мені від цього ні холодно, ні жарко, щоб ви подумали, що я там на якихось процентах сидю. Ні. Просто вам поможу, якщо комусь треба буде. Товариш поможу продати. Бо не всі знають, всі думають, що о, Раскаліс, це значить там 6 тисяч доларів, ми не будемо навіть на нього задивлятися. Ні, можна купити по адекватній ціні дуже хороші приціли. Так що отакий от обзор на новиночку, яка появилася в нашій компанії. Все, будьте здорові, друзі мої. На все добре.